І всім привіт, друзі! Ви на каналі Робік Майнкрафт. І сьогодні ми будемо закопувати велику яму. Хто не знає, від чого та яма осталась, подивіться мої минулі відео. Ну, а ми йдемо брати речі з сундука. От це речі лишились з минулих відео. Є земля, ну, нам сьогодні, напевно, треба буде тільки земля. Так, беремо. А, ну давайте ще лопату візьмемо. Не знаю для чого, ну може щось там порівняти. Може, щось лишнє буде. Так. Я не знаю, що тут. Я думаю, давайте зламаємо оце. Отак от. Ой, ні, от, ну. Тут зробимо, щоб тут було рівно. Давайте оцю землю минутку. Отак от поки виходить. Ще той блок зламаємо. Так, розставляємо. Так. Отак от. Так. А тоді тут прийдеться нам зробити таку доріжку. От, зараз ми. От. Опять так скоро блоки скінчуються. Мені здається, що я щось не так роблю. Ну, так, виходить у нас. Як ви думаєте, нормально чи ні? Пишіть у коментарях. Ну і ще плюс, треба якісь доріжки зробити, ну це не знаю.
Так. Ну, доріжки ще такі. Так. Ну, я не знаю. Так. Капець, ну, так скоро земля закінчується. Мені здається, що нам не хватить просто землі і все. У мене є лопата. А що це роблю? Ну, селянець, відійде, будь ласка. Так. А все нормально виходить. Так от все виходить. Чи я постійно отак от все виходить, отак от все виходить. Ага. Чекайте. В принципі, думаю, це можна зламати, якщо ми. Давайте руками, бо мені лінь бігати до сундука можна. Ну і отак от. Все вроді нормально. Ой, скоро земля закінчиться. Треба якось. Йо, як земля взагалі так скоро закінчується. Що тут робить? Так. А можна з такої землі зробити той? А! Пф. Ой. А що я роблю? Що я зробив? <laughs> Не звертайте уваги. Просто отак от щось зробив. Так. Отут ще треба. Ну, ще, в принципі, город. Добре, да? Тут що з доріжкою? Селянець, відійди, будь ласка, бо я тебе зараз можу вдарити. Ой, вибач, селянець. Так. В принципі, я не знаю, я можу поставити доріжку, але з дерева ні, то треба трошки часу, щоб я поставив щось іншого. Але з чого?
Це отак от. У нас вийшло. Так, де ще щось не так? Я, ну тут треба один блок замінити. Що десь? А, ну ще, в принципі, можна город. Боже, а тут що таке? Воно все. Що таке старе? Чи що? Йдемо. Вроді яму якби вже я закопав. Ну і отак от вийшло. От. Давайте ще тут доріжку проведемо. Угу. Вроді нормально. Як вам, я не знаю, мені нормально. Так. Що ще є з предметів, які нам видали? Так. Ну, в принципі, дерево і воду. А, ще є вікна нам видно. Кидали. В принципі, давайте спочатку відбудуємо города. Ой. А в мене мотиг нема. Так, мотиги нема. Як вона крафтиться? В принципі, чекайте, давайте ми перекрафтимо трошки. Доски. Крафтимо. Наш верстак скрафтив. Щось дуже мало дали предметів, реально. Ну нічого, я мер, я потім все. Я потім предмети. Потім в селі буде склад і буде багато предметів. Дерев'яно. Ну, що хватає? Давайте це. Ой, давайте це зламаємо. А що я відро ламаю? Добре, отак от у нас виходить. Отак у нас виходить. Отак у нас виходить. Поки що. Ну, поки нормально у нас виходить. Норм. Чи ні? Ну, отак городи. Де ще є ще десь якісь поломані? Що?
Так. А, то все? Сам же город топтаю. Понятно? Відбудував відразу топтаю. В принципі, я не знаю, де ще є. Якісь городи чи що. О, а подивіться, тут просто можна впасти. Не, ну, тим я займусь. Я тим займусь. Мені здається, що город був десь, ще був поламаний город. Ну, так. Що ще є в сундуку? Так от. Так у нас поки. Що тут загорнем? Ну йой. Знаю одного блогера Джеміка, він такий крутий. У нього таке круте село. Якщо ви його не дивитесь, я вам рекомендую дивитись просто. Це він дуже крутий. У нього таке село круте. Я його дивлюсь, Джеміка. Джемік це, не знаю. Джемік це дуже крутий блогер. Рекомендую його. Так. Ех, ну, що нам ще осталось? Я не знаю. В принципі. Пф, що нам ще? Я не знаю. Ну. Сьогодні вийшло відео. З вами був я, Робік Майнкрафт. Всім пока!